Negara ini adalah surga duniawi sejati bagi para pencinta petualangan dan penjelajahan alam yang terbaik. Pulau Karibia ini memikat dengan bentang alamnya yang bak mimpi dan menawarkan pilihan ekowisata yang mengasyikkan sekaligus menantang. Salah satu penyeberangan paling populer dan spektakuler tidak diragukan lagi adalah 27 Charcos de Damajagua. Bayangkan memasuki surga alam sejati, tempat rangkaian air terjun dan kolam sebening kristal mengundang Anda untuk membenamkan diri di air biru kehijauan yang segar. Ini adalah pengembaraan akuatik di mana Anda harus berenang, melompat dari ketinggian yang mengesankan, dan terpikat oleh keindahan agung surga di tengah hutan hujan tropis. Pengalaman unik dan intens yang akan menguji indera dan jiwa petualang Anda. Namun, pesona alam negara kepulauan ini tidak berakhir di situ saja. Jalur pendakian dan trekking juga menyediakan kesempatan untuk menjelajahi beberapa lanskap Karibia yang paling menakjubkan. Baik mendaki di antara rimbunan hutan Sierra de Bahoruco atau mendaki ke puncak yang menghadap air terjun megah seperti El Limon, setiap rute merupakan pengalaman ajaib dari hubungan mendalam dengan alam dalam keadaan paling murni dan agung. Dan jika itu belum cukup, Republik Dominika adalah tempat perlindungan sejati bagi para pengamat burung dan pencinta satwa liar.
З американського континенту ми вітаємо вас деякі з найцікавіших цікавинок культури та особливостей Домініканської Республіки. Карибська нація, багатство якої виходить далеко за межі її райських пляжів і пишної природи. Давайте заглибимося в традиції, кухню, музику та багато інших аспектів, які роблять цю країну безцінною перлиною Карибського басейну. Не забудьте підписатися, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропустити більше подробиць про цей неймовірний острів. Давайте відкривати більше разом. Дозвольте мені занурити вас у вишукані насолоди, які пропонує домініканська кухня, справжній бенкет для почуттів, де місцеві смаки змішуються з впливом різноманітних культур у вишуканому кулінарному злитті. Уявіть, що ви сідаєте в один із цих транспортних засобів і вас зустрічають теплою посмішкою та дружнім «Куди я можу вас відвести?». Під час подорожі нерідко водій і пасажири вступають у приємну бесіду, діляться анекдотами чи обмінюються добродушними жартами. Це досвід, який переносить нас у саме серце домініканської ідіосинкразії, де гостинність і фамільярність є нормою. Гастрономія та кулінарні звичаї є справжнім відображенням радісної, привітної та автентичної душі цієї антильської нації. Кожна страва, кожен інгредієнт, кожна деталь повсякденного життя просякнуті життєвою іскрою, яка характеризує домініканський народ, яскрава та захоплююча культура, яка захоплює як місцевих жителів, так і іноземців. Музика тече в жилах домініканського народу, утворюючи невід'ємну частину їх культурної ідентичності та способу святкування життя. Ця карибська країна є справжнім осередком радісних і заразливих ритмів, які запрошують вас віддатися веселощам і Безсумнівно, одним із найвідоміших жанрів є меренге, той запальний ритм, який виходить від барабана та гіри та спонукає до танцю навіть найнесміливіших. У межах меренге так званий перікоріпіао є дуже унікальним стилем, який відтворює пісні домініканських сільських птахів з його мальовничими мелодіями та текстами. Це стиль, який відображає сільську та селянську сутність цього домініканського острова. Саме під час цих урочистостей найбільш яскраво проявляється веселий, невимушений і гостинний дух домініканців. Народ, який з гордістю шанує своє коріння, який віддає данину своїм традиціям через музику та танці, який знаходить у кожному святі ідеальний привід поділитися радістю як з друзями, так і з незнайомцями. Невичерпне джерело енергії та радості, що виходить із самої душі домініканської культури. Домініканська культура та суспільство просякнуті звичаями та традиціями, які вірно відображають теплоту та почуття спільності цього карибського народу. Яскравим прикладом є так звані колмадос, ті маленькі сусідські магазини, які виходять далеко за рамки простого сімейного бізнесу. Продуктові магазини є справжніми центрами життя сусідів, місцями, де люди збираються не лише для того, щоб зробити запаси, а й поділитися розмовами, жартами та останніми новинами з району. Там відвідувачі приходять, щоб насолодитися типовим фріос або холодним пивом, а власник або його сім'я обслуговує з унікальною добротою та товариськістю. Звичайним явищем можна побачити столи та стільці, розставлені на тротуарі, де сусіди під сміх та жартівливі коментарі грають у безкінечні ігри в доміно чи шашки. Але ця популярна культура не обмежується лише продуктовими магазинами. Він присутній і в кулінарних, і оздоровчих традиціях, які передавалися з покоління в покоління. Знакові страви, такі як санкочо, ситний бульйон з м'яса та коренеплодів, або мангу, приготовлений із пюре подорожника, є справжніми кулінарними іконами, які відтворюють найавтентичніші смаки домініканської батьківщини. А як щодо глибоко вкорінених звичаїв сієсти, цієї обов'язкової перерви в найспекотніші години дня, щоб уникнути сильної острівної спеки? У цій карибській країні ліки та домашні засоби також займають почесне місце. Від настоїв трав і прянощів до мазей і зілля, виготовлених із натуральних інгредієнтів, місцеві бабусі та цілителі володіють багатими знаннями предків щодо лікування недуг і недуг тіла й душі. Від високих вершин Піко Дуарте, найвищої гори на Антильських островах, до найскромніших столиків, де подають червону квасолю, яка є невід'ємною частиною домініканської кулінарної традиції. Ця нація переповнена унікальними традиціями та популярними звичаями. Культурне багатство, яке походить від синкретизму корінного, іспанського та африканського коріння, формуючи яскраву та привабливу ідентичність. Повсякденне життя в Домініканській Республіці наповнене тими дрібницями, які роблять цю карибську країну таким особливим і гостинним місцем. Наприклад, у його жвавій столиці Санто-Домінго вартість життя відносно доступна порівняно з іншими містами регіону, що забезпечує дуже приємну якість життя. Але окрім економічних аспектів, те, що справді захоплює, це доброзичливість і гостинність, які домініканці випромінюють у кожному спілкуванні. Чи то на гамірних вулицях, чи то на популярних ринках, чи в сімейних будинках завжди почуваєшся гостинним та оточеним теплом, таким характерним для домініканського народу. Ця вроджена сердечність також відображається в культурному розмаїтті, яке пронизує та ділиться за сімейними столами, справжнє злиття смаків і кулінарних впливів, що відтворює синкретизм корінних африканських та іспанських коренів, які складають домініканську ідентичність. Кожна тарілка, кожен шматочок – це зустріч із цією багатою культурною спадщиною. Природа в Домініканській Республіці проявляється у всій своїй пишноті, що робить її справжнім земним раєм для любителів екотуризму та унікальних вражень. Цей благословенний Карибський острів може похвалитися незліченними природними чудесами, від яких затамує подих навіть найдосвідченішого мандрівника. Але природні чудеса Домініканської Республіки виходять далеко за межі цього чарівного видовища. Країна може похвалитися численними природними заповідниками та екологічними парками, де пишна місцева флора та фауна процвітає у всій своїй пишноті. Від високих вершин центрального гірського хребта до блискучих водоспадів Лос-Аїтісес, через густі хмарні ліси та кришталево-білі піщані пляжі, кожен куточок цієї домініканської землі є справжнім заповідником природи. Зважившись на захоплюючу подорож глибинами стародавньої печери чи захопившись величним польотом хижих птахів у карибських лісах, Домініканська Республіка пропонує поєднання природних вражень, які захоплюють почуття та наповнюють душу спокоєм і дивом. Квінтесенція екотуристичного напряму, де природа все ще сяє у всій своїй пишноті. Домініканська Республіка – країна, багата природною красою, і серед цих подарунків надзвичайні дорогоцінні камені та дорогоцінне каміння, які започаткували унікальну традицію ювелірної майстерності. Домініканці знають, як використати ці багатства матері природи, щоб створити справжні витвори мистецтва з безпомилковим відбитком. Одним із символічних каменів домініканської майстерності, безсумнівно, є бурштин, ця скам'яніла смола, якій мільйони років. Завдяки ретельному процесу різьблення та полірування місцеві ювеліри розкривають чарівну красу, приховану в цих стародавніх творах. Домініканський бурштин спокушає своїми неповторними золотистими, червонуватими і навіть синіми відтінками, від вишуканих біжутерії до вишуканих розкішних ювелірних виробів, захоплюючи на вічність крихітних комах і листя з далекого минулого. Але якщо і є одна перлина, яка є справжньою перлиною корони Домініканської Республіки, то це безсумнівно ларимар. Цей незвичайний напівкоштовний камінь інтенсивного сапфірово-блакитного відтінку зустрічається лише у віддаленому гірському районі острова, що робить його справжньою світовою рідкістю.
Домініканські ремісники вдосконалили мистецтво різьблення та закріплення ларімару, створюючи гіпнотично прекрасні ювелірні вироби та скульптури, які вловлюють унікальні відтінки цього природного скарбу, будь то каблучки, браслети, намиста чи декоративні фігурки. Кожна домініканська прикраса, виготовлена з бурштину, ларімару чи інших місцевих дорогоцінних каменів, як от кайманіт, це набагато більше, ніж простий аксесуар. Це втілення культурної та ремісничої спадщини, яка передавалася з покоління в покоління, удосконалюючи техніку різьблення та оправлення, щоб підкреслити найцінніші дари цього острова, благословенного матір'ю землею. Придбання однієї з цих унікальних коштовностей – це все одно, що взяти з собою частинку самої душі домініканської майстерності. Цінно цінувати маленький шедевр, який поєднує в собі майстерність місцевих ремісників, а також багатство карибської природи та спадщину народу, який пишається своїм корінням і традиціями. Справжня коштовність, яку варто носити та захоплюватися своєю незрівнянною красою. Ця країна є справжнім земним раєм для любителів пригод і дослідження природи в її найкращому вигляді. Цей Карибський острів захоплює своїми фантастичними пейзажами та пропонує варіанти екотуризму, які настільки ж захоплюючі, як і складні. Однією з найпопулярніших і вражаючих переправ, безсумнівно, є переправа 27 Чаркос де Дамахагуа. Уявіть собі, що ви потрапили до справжнього природного раю, де низка водоспадів і кришталево чистих басейнів запрошує вас зануритися у свіжу бірюзову воду. Це водна одіссея, у якій вам доведеться плавати, стрибати з вражаючої висоти та бути зачарованим неперевершеною красою цього раю посеред тропічного лісу. Унікальний і насичений досвід, який перевірить ваші почуття та ваш авантюрний дух. Але на цьому природні чари цієї острівної держави не закінчуються. Трекінгові та пішохідні маршрути також дають можливість досліджувати деякі з найбільш захоплюючих ландшафтів Карибського моря. Будь то похід серед пишних гаїв Сьєрра де Бахоруко чи підйом на вершини з видом на величні водоспади, такі як Ель-Лімон, кожен маршрут – це чарівний досвід глибокого зв'язку з природою в її найчистішому та найпіднесенішому стані. І якщо цього було недостатньо, Домініканська Республіка є справжнім заповідником для спостереження за птахами та любителів дикої природи. Від пишних лісів до високих гірських вершин і кришталево чистих прибережних бухт, багате біорізноманіття острова демонструється у всій своїй пишноті. Тукани, папуги, пелікани і навіть культова пальма гуань – лише деякі з видів, які порадують туристів своєю красою та неповторним забарвленням. Від найекстремальніших пригод до споглядальних турів ідилічними природними ландшафтами Домініканська Республіка пропонує унікальне поєднання досвіду екотуризму. Місце призначення, яке захоплює як завзятого шукача пригод, так і простого шанувальника природи, пропонуючи неперевершені мальовничі скарби в кожному куточку пишного ландшафту. У сфері пам'яток і архітектури варто відвідати величний собор Санта-Марія в Санто-Домінго, тисячолітнє свідчення великої цінності спадщини. І, звісно, не можна не згадати про глибоко вкорінений місцевий звичай супроводжувати світські зустрічі гарною гарячою кавою, підсолодженою цукром. Домініканський клімат і спосіб життя характеризуються теплим сонячним кліматом протягом більшої частини року. У цій райській обстановці домініканський ром користується незаперечним престижем, будучи одним із найкращих і найсмачніших у світі. Релігія та забобони також мають місце в національному фольклорі. Релігійні та траурні свята мають глибоке культурне коріння. Такі традиції, як Унангеліто під час різдвяних свят, представляють синкретизм між католицькими віруваннями та давніми традиціями корінного населення. Забобони та народні вірування, пов'язані з природою, ворожінням і магією, також є частиною багатої нематеріальної спадщини Домініканської Республіки. На завершення, мої друзі-глядачі, Домініканська Республіка вам це країна, яка переповнена захоплюючими цікавинками практично в кожному аспекті її культури та особливостей. Чарівна та мила земля, яка захоплює теплом, своїми традиціями, вишуканою кухнею та неперевершеною гостинністю своїх людей. Дякую, що приєдналися до мене в цьому турі чудесами Домініканської Республіки. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодне з наших майбутніх відео. До зустрічі в наступній пригоді!